Вітаю, друзі! Це у нас практичний урок, і ми будемо з вами дивитись, як заповнити форму об'єднану звітність по працівникам. Ми вже з вами зрозуміли, що з цього року у нас об'єднана звітність помісячна, на відміну від минулого року, коли вона була поквартальна. Саме тому ми будемо з вами дивитись, як воно заповнюється. Різниці особливо великої в цьому немає в заповненні самого звіту, тому що він скоротився, да, якщо ми квартально робили одразу за 3 місяці, то тепер ми кожного місяця робимо по одному звіту. В об'єднану звітність у нас входить, ось дивіться, де це знаходиться, 25 рік, березень, нам потрібно взяти інші платежі, і ось тут буде знаходитись наш податковий розрахунок сум доходу, нарахованого на користь платників податків. Також це називається об'єднана звітність через те, що тут і ЄСВ, і ПДФО, і військовий збір, і все разом в одному звіті. Для того, щоб нам його створити, ми натискаємо «Сформувати». Да? Але спочатку ми подивимось, да, тут є додаток 1 – це у нас ЄСВ, додаток 4ДФ – це у нас ПДФО, додаток 5 – це у нас відомості, коли ми приймаємо працівника, повинні його заповнювати, або коли ми звільняємо працівника, також повинні його заповнювати. І додаток 6 про інші категорії, ну це ми не розглядаємо, це рідкісний випадок. Давайте подивимося, як всі ці три додатки заповнюються. Створюємо. Зараз ми будемо з вами створювати його вручну через кабінет, але я ще потім покажу, як створити через FreeЗвіт більш швидше і легше, і без зайвої мороки. Чому? Тому що, наприклад, ось тут оцю таблицю першу заповнити достатньо складно, не пропустити всі рядочки, які повинні бути. А наш FreeЗвіт, він це все робить і вже підраховує автоматично. Дивимось по додаткам. Значить, в головному документі це у нас підсумки, да, по нашому ЄСВ тут заповнюється, які були трудові відносини, скільки людей і скільки ЄСВ було нараховано. В додатку 1 у нас заповнюється власне сама сума ЄСВ. Наприклад, у нас є працівник, громадянин України, ну там жінка, наприклад, да, беремо реєстраційний номер, там зазвичай з троєчки починається, беремо реєстраційний номер, код категорії застрахованої особи. Це все ми можемо читати ось тут в роз'ясненнях, так, для того, щоб не помилитися і розуміти, що ми заповнюємо. Да? Значить, дивимось, 10.
Роз'яснення 10. Код категорії застрахованої особи обирається з таблиці відповідності кодів. Так? Тут у нас буде одиничка. Якщо ми загуглимо, що це таке, ми можемо будь-яку табличку взяти, подивитися. Ось тут, бачите, одиничка. Працівники, громадяни України, кому нараховується заробітна плата. Які ще є коди, ви також можете тут ось передивитись. Але якщо це брати якусь програму, де ми подаємо звітність, то там цей такий випливаючий список іде автоматично, зараз я це покажу у фрізвіті. Код типу нарахувань те саме. Тут ось є у нас перелік, код типу нарахувань, і ми обираємо, що нам підходить. Нам підходить заробітна плата. Тому у нас немає ніяких особливостей, і ми тут нічого не ставимо. Далі місяць та рік, за який проведено нарахування, наприклад, беремо березень, да, 2025 року, прізвище, ім'я по батькові працівника, кількість календарних днів, якщо був на лікарняному, якщо був у відпустці без збереження заробітної плати, перебування у трудових відносинах, тут нам потрібно вже ставити повний місяць. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, березень, то тут у нас буде 31 день. Кількість календарних днів у відпустки у зв'язку з вагітністю і пологами нічого не ставимо, беремо стандартний випадок, коли у нас працівник працює весь місяць. Загальна сума нарахованої заробітної плати, наприклад, 8 тисяч гривень і 8 тисяч гривень сюди. Обов'язково перевіряємо, щоб у нас 20-й рядочок зайшло нарахування ЄСВ, інакше не буде зараховано людині пенсійний стаж. Ну і тут ми проставляємо ознака наявності трудової книжки, наприклад, це основний наш працівник, да? Ознака неповного робочого часу, наприклад, немає. Так, далі спецстажу немає, і це не нове робоче місце у нас, так? Так, далі тут є, і йдемо в 4D. В 4D ми з вами вже вивчили, да, тут заповнюється у нас податковими агентами. Якщо у вас є працівник, там по працівнику, наприклад, нараховано заробітної плати, виплачено заробітної плати, рахуємо, оскільки там 1440, здається, не пам'ятаю точно суму, неважливо, там і 260, наприклад, військового збору. Не пам'ятаю, які там точно суми. І ознака доходу для заробітної плати у нас 101. Потрібно записати ось тут, що працював один працівник.
Якщо у нас по договорам цивільно-правового характеру, то 102, якщо оренда, то це буде 196. Це також ознаки доходу, вони є спеціальні довідники, які ви можете загуглити і передивитись ознаку доходу. Будьте уважними, коли виплачуєте комусь дохід якійсь фізичній особі, і правильно ставити отут ознаку. Якщо у нас новоприйнятий працівник, ми будемо ставити тут дату прийняття, якщо звільнений, будемо ставити дату звільнення. Якщо є соціальна пільга, ставимо ознаку соціальної пільги. Далі ці нижні таблички тут вже такі спеціальні, які також практично ніколи не використовуються, тому ми зараз це не розглядаємо. І додаток 5, тут ми відображаємо прийняття працівника на роботу, звільнення працівника з роботи. Також заповнюємо всі відповідні рядочки, категорії, але ось тут, наприклад, да, громадянин України буде за договір ЦПХ ні, категорія особи, реєстраційний номер, там знову якийсь пишемо, прізвище, ім'я по батькові, період перебування в трудових відносинах, сумісник, несумісник, ну і так далі. Тобто тут ми все-все заповнюємо, посади, пам'ятаємо, з класифікатора професії беремо, тобто номер з класифікатора і посаду з класифікатора сюди пишемо. Документ підстава – це буде наш наказ, і підстава для припинення – це буде якийсь із статей Трудового кодексу. Так? Далі. Давайте тепер подивимось, ми зробили, да, такий з вами огляд. Далі нам в цю таблицю потрібно заповнити всі додатки, кількість додатків, кількість працівників і всі ці рядочки. Але, знову ж таки, повторюсь, це зробити через кабінет максимально непросто і не дуже зручно. Тому ми можемо це робити безкоштовним таким програмним забезпеченням, називається FreeZвіт. Ви його собі можете скачати. У мене ось тут, ну, давайте так, ось тут плюсиком потрібно додати нового ФОПа, за якого ви будете працювати і подавати звітність, вносити сюди всі дані свого ФОПа. І ось бачите, у мене тут вже є і товариство, навіть і ФОПи, я активно користуюсь цим додатком. Як ми робимо? Беремо, наприклад, березень, да, 25-го року і створюємо новий документ. Ось бачите, у мене тут вона так називається, ця форма, ну, вона створюється, звісно, що правильно. У мене вже є заведена тут працівниця, але ви, коли робите це вперше, просто спочатку все вносите ручками, а потім уже наступні місяці воно буде автоматично все сюди підтягуватись. У мене працівниця працювала, бачите, цілий день, категорія особи, воно тут уже у мене все автоматично підтягується, третій місяць 25-го року, 31 день, зарплата 8 тисяч, немає ніяких донарахувань і ЄСВ І ПДФО, і військовий збір все в одному. Але це так воно насправді буде потім розподілено. Да? Якщо б я її брала тільки на роботу, у мене би ще була дата прийняття. Далі потрібно створити 4ДФ, те саме, да, нараховано, виплачено, утримано, ознака доходу 101, дати прийняття, дати звільнення у мене нема, тому буде тут пусто. І що я роблю далі? Далі мені потрібно зберегти цей документ. І потім мені потрібно сформувати файли. Я формую собі ці файли, наприклад, на флешку в папку. Я будь-яку папочку беру, зберігаю їх. Файли у нас збережені в папочку, і ми тепер можемо перейти в кабінет. Я тут вже перемкнулася на цього ФОП, по якому будемо зараз робити звіт. Створюємо податковий розрахунок, додаємо ті додатки, які нам потрібні. Так, створюємо. І тепер нам ручками нічого робити не потрібно. Нам потрібно натиснути ось тут кнопку «Завантажити», знайти той файл, куди ми зберігали ту папочку, куди ми зберігали наші файли. Ось у мене ЄСВ березень 25 рік. І по порядку їх сюди завантажити. Воно завантажується в тому форматі, в якому потрібно. Завантажуються абсолютно всі ті дані, які нам потрібні, які ми вказали там в тому звіті. І ми абсолютно нічого не робимо ручками. Зараз ми будемо розглядати, як це виглядає. Так, починаємо з 4D. Бачите, все, у мене завантажилось, я нічого не вносила руками, у мене все завантажилось з того файла, який я зберегла ось тут у фрізвіті. Один працівник у мене є 101, так, тут все добре. Далі, тут у мене ЄСВ також все пройшло, все правильно підгрузилось, я обов'язково повинна, звісно, це перевіряти. І головний документ також у мене заповнилось все, що повинно бути. Що три додатка у мене є, там, тобто три сторінки, два додатка. Тут всі ознаки, які потрібно, правильно у мене підтягуються, нарахований ЄСВ виплачений, і ті рядки, які не потрібно, вони не заповнені. Ось таким чином ми легко можемо цей звіт заповнити і не робити це вручну, тому що вручну дуже багато ризиків, що звіт буде заповнений неправильно. Далі зараз я ще вам перемкнусь і покажу, як буде виглядати з додатком 5.
Ось я перейшла до іншого ФОПа, і ось тут я дивлюся. Значить, у мене в липні у нього ще працював працівник, я заповнювала, в липні не працював, в серпні, да? В серпні я заповнювала дані, працював працівник, бачите, взяли на роботу, дата прийняття 1 серпня, так, це було у мене у 2024 році, стареньке, але не має значення. Далі у вересні у мене цей працівник був уже звільнений. Пропрацював 2 дні, ми йому ось тут нараховували якусь заробітну плату. Далі ще у мене був тут додаток D5, тому що було і прийняття, і звільнення в цьому кварталі, да, в цьому місяці. І коли у мене звільнення, ось я за цей вересень роблю додаток 5, і він буде виглядати наступним чином у звітності. Я перейшла на ще один звіт, де у мене є додаток 5, у якому відображається звільнення. Це ми подавали звіт за січень, і у звіті за січень у мене є нарахована заробітна плата і нарахована компенсація відпустки. І ми тут це відображаємо все одним рядочком. Тут працівник на півставки працював, маленька була зарплата, тому зовсім невеликі суми. І далі показали все це в 4DF і, бачите, відобразили дату звільнення. І далі у нас ще є тут додаток 5, ми показуємо, хто звільняється, коли у нас була дата закінчення трудових відносин і посада, код з класифікатора, і нам обов'язково потрібно вказати наказ, і обов'язково потрібно вказати, за якою статтею ми звільняємо. Також є перелік 38, 36, ну це ви на етапі формування наказу будете це знати. Ось таким чином виглядає наш звіт. Сюди, знову ж таки, в цей основний документ підтягуються тільки дані по ЄСВ і по кількості найманих працівників. Квитанцію 2 ми отримали, тут у нас все добре. І ось буде таким чином виглядати вже повний звіт, якщо в місяці, за який ви здаєте, було прийняття або звільнення працівника. Це все, я сподіваюся, зрозуміло пояснила. Сподіваюсь, ви будете користуватись фрі-звітом. Ще раз повторюсь, що він безкоштовний і досить зручний в користуванні для того, щоб подавати звіти не тільки по ФОПам, а от у мене навіть тут і товка є невеличка на єдиному податку. Всього найкращого, до наступних зустрічей!